Ті проекти, які ми робимо, змінюють нас. Вони змінюють світ і змінюють нас, наше світосприйняття, наш світогляд. Цей проект змінить кожного з нас.
Дане навчання і дані навички, які вони отримують в рамках даного тренінгу, на майбутнє стануть необхідним інструментом задля впровадження їхньої і інституційної, і їхньої проектної діяльності.
Під час цього навчання учасники отримали навички із повного написання проєктів. Найголовніше – це те, що при постановці проблеми учасники змогли зрозуміти, що інколи вони можуть вирішувати ті проблеми, яких не існує, і стали більше звертати увагу на потреби їхньої цільової аудиторії.
Кожен день навчання показував, як в них розкривалося розуміння, що їхні процеси в організаціях треба перебудовувати, в тому числі треба перебудовувати комунікацію, до якої вони звикли з постраждалим населенням, з їхніми стейкхолдерами, з донорами, з усіма людьми, які залучені в їхню діяльність.
Це кричущий захват, тому що, по-перше, це локація, це неймовірні Карпати. Сама освітня програма, вона максимально розганяє мислення, вона дає купу думок, купу ідей.
Цей захід, він особливий. Він відрізняється форматом, відрізняється наповненістю, сенсами, відрізняється тим, що цей захід не просто якусь інформацію, а надихає мислити, надихає розуміти.
Для мене точка опори – це досить багатий символічний капітал словосполучення, яке набуло по-своєму нових трішечки граней, які я в особистісному розрізі тут набув.
Це дуже класний простір, де люди можуть не лише познайомитися, не лише вдосконалити вже свій досвід якийсь, а і розвиватися.
Дуже дякуємо за організацію. Це було неповторно. Цей досвід стане визначальним в нашій діяльності, оскільки це проект, який змінює не тільки суспільство, а й нас самих.